Іван Федоров долучається до нашого марафону, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю я вас.
Одразу у вас запитаю, можливо, маєте якісь подробиці. Вчора була інформація про вибух у Мелітополі. Ви писали про те, що знову окупанту неспокійно. Ви писали, що з'ясовуєте, що сталося. Чи маєте якісь подробиці того вибуху?
Вчора в північній частині міста знову пролунали вибухи в Мелітополі. Я хочу нагадати про те, що майже щодня в нашому тимчасово окупованому місті за останні два тижні лунають вибухи. Що сталося саме вчора, достеменно нам ще невідомо, тому що ворог оцепив повністю район, де лунав вибух. Але ми розуміємо про те, що саме в тому районі, де пролунав вчорашній вибух, є скупчення рашистської військової техніки, боєприпасів та їхніх так званих військових частин. Тож точно ворог несе втрати, ліквідується а, на території тимчасово окупованого Мелітополя. А, тому сподіваємося, що ця тенденція завдяки нашим героїчним Збройним силам точно продовжиться.
Що ви скажете, пане Іване, з приводу того, що збільшується останнім часом кількість військової техніки, зокрема в Малю... Маріуп... Мелітополі, перепрошую. От ви говорите про військові частини, можливо, якісь там бази розташування біля Мелітополя, в самому місті.
Ми бачимо тенденцію наступну. Точно не зменшується кількість рашистських військ, а навпаки, за тими, кого вивозять в чорних пакетах, приїжджають нові і нові підрозділи. Якісь мобілізовані, якісь збираються їхні ополчення, якісь ще добровольчі батальйони, але всіх їх вони сьогодні масово, масово вивозять на тренування на узбережжя Азовського моря. Ворог побудував, можна сказати, три локації тренувальних баз на території тимчасово окупованої Запорізької області. Перше – це на узбережжі Азовського моря, а саме в Кирилівці та на узбережжі, на узбережжі лиману поблизу міста Мелітополя. Це перша локація, де ворог проводить масові тренування. Друга локація – це безпосередньо поблизу міста Бердянськ, між Бердянськом та Приморськом, також на узбережжі Азовського моря ворог туди стягує свою техніку і там проводить навчання. Третя локація безпосередньо – це між Бердянськом та Маріуполем. Місяць тому ворог відкрив нову тренувальну базу і туди також звозить, а після того відправляє вже на запорізьку лінію фронту. Що стосується руху техніки, дійсно наші мешканці в тимчасовій окупації продовжують її а, бачити, а, продовжують її фіксувати. Здебільшого це паливозаправники, здебільшого це а, техніка, яка сьогодні а, забезпечує постачання того чи іншого принаддя на запорізьку лінію фронту, але ми бачимо, що з логістикою ворога не все так добре, тому вони навіть вже по цивільним будинкам в Токмаку та Молочанську ходять і намагаються повкрадати все. Тож у ворога є проблеми з логістикою, але з гарматним м'ясом сьогодні точно проблем не існує.
А що ви маєте на увазі, пане Іване, повкрадати все? В сенсі вони ходять по будинках?
В нас є конкретні приклади в Токмаку та Молочанську, де ворожі війська навіть ходять по будинкам і їжу забирають, тому що їм невчасно поставляють їжу до Токмаку навіть їхнім військовим.
Угу. Цікаво. А скажіть, будь ласка, ось ці е, окупанти, про які ви говорите, це якісь новопризначенці, чи вони заїжджають з інших е, напрямків, тренуються у вас і потім далі їдуть воювати? Чи це свіжак, який завозиться?
Різні Різні категорії. Ми бачимо мобілізованих. Мобілізовані здебільшого приїжджають з напрямку тимчасово окупованого Криму. Ми бачимо переброску військ, яка безпосередньо йде з Донецького напрямку і е, спочатку проходять через доукомплектування тренувальні бази на узбережжі Азовського моря поблизу Бердянського, а потім до Запорізької лінії фронту. Ми бачимо, що ворог намагається, не полишає надії, точніше, сформувати якісь добровольчі батальйони. Але ж зрозуміло, що добровольчі батальйони ніхто не вступає з е, мешканців тимчасово окупованих територій, тому їм, ворогу, до цих добровольчих батальйонів довозиться свозити військових, які знаходяться на е, території на території континентальної Ерефії.
Угу.
І тому ці добровольчі батальйони точно не з місцевих мешканців, а не зрозуміло, з кого формуються.
А силою, пане Іване, не заганяють вони в свої ряди? Ну, якщо о, люди не хочуть, які там проживають, то вони ж можуть придумати, як їх загнати силоміць туди.
Наразі вони намагаються силою загнати наших мешканців. Наразі, якщо наші мешканці звертаються за будь-яким документом до рашистських нелегальних органів влади, наприклад, за роспаспортом вимушено звертаються або російськими водійськими правами для того, щоб управляти автівкою, то ворог точно буде видавати їм повістку для постановки на облік до їхніх фейкових військкоматів. Ми з вами розуміємо, що слідом за постановкою на облік точно буде мобілізація. Тобто наші мешканці всіляко ухиляються сьогодні від потрапляння навіть в перелік тих людей, хто буде у їхньому нелегальному військкоматі, але дійсно ворог заганяє. Також він намагався спочатку заохотити наших мешканців, заохотити тим, що пропонував підписати контракти по двісті тисяч рублів, по двісті тисяч рублів на місяць, але навіть за ці кошти наші мешканці не погоджуються співпрацювати з ворогом і не подов... не, не погоджуються з ним вести будь-які справи.
А що ви скажете з приводу от, е, видачі паспортів? Наскільки зараз активно ці паспорти видаються? І які обмеження можуть бути для місцевих, якщо в тебе немає паспорту? Ну, ти, ти не взяв російський паспорт.
Ну, перш за все, наскільки...
Угу.
Наскільки активно? Ворог після десятого вересня вкрай жорсткіше став поводити себе з людьми, в яких немає рашистського паспорту. Що вони роблять сьогодні? Вони на сьогоднішній день не перекрили повністю доступ до медицини без рашистського паспорту. Повністю не дають змогу нашим мешканцям отримувати соціальні пособія чи отримувати будь-які грошові виплати без рашистського паспорту. Сьогодні під час фільтрації, якщо в наших мешканців немає рашистського паспорту, просто зупинили на вулиці, немає рашистського паспорту, його можуть затримувати дві-три години, проводити роз'яснювальну бесіду, погрожувати. Тому сьогодні рашистський паспорт – це про виживання. Що стосується активності видачі, ворог відкриває нові і нові пункти видачі рашистських паспортів. Якщо раніше строк очікування був приблизно місяць рашистського паспорту, то сьогодні вони за тиждень вже після здачі Після здачі відбитків пальців видають рашистські паспорти. Тож максимально намагаються примусово видавати. Також погрожують, що ті мешканці, в кого не буде до першого січня рашистського паспорту, будуть вважатися іноземцями і їх будуть примусово депортувати з тимчасово окупованої території. Або будуть оподатковувати як іноземців, це вдвічі більше, ніж інших мешканців, та будуть змушувати отримувати вид на проживання або вид на роботу. Тож таким чином ворог намагається всіляко підштовхнути наших мешканців для того, щоб вони оформлювали ці рашистські папірці.
Кошмар. А скажіть, пане Іване, оці українські паспорти вони відбирають? Ну, немає такого, що прийшли, забрали паспорт і кажуть, ну, взагалі у вас ніякого тепер немає.
Мало того, що відбирають під час оформлення рашистського паспорта, вони змушують на камеру та писати про те, що люди добровільно відмовляються від українського громадянства, вони відбирають українські паспорти, звичайно ж. А також ще один метод, який вони роблять, навіть на блокпостах, якщо є українські паспорти, то ми знаємо багато прикладів, як коли вони просто на блокпостах розривають українські паспорти і змушують таким чином підштовхують наших мешканців оформлювати рашистські паспорти.
В своєму телеграм-каналі ви написали про те, що не платять окупанти місцевим і пенсії не платять, і зарплати не платять. Це десь на якихось певних, певних посадах, ну, от якщо ми говоримо про зарплати, чи це загалом така тенденція по, по, по місту?
Є затримки з виплатою багатьох соціальних пособій вже по декілька місяців. Є затримки з виплатою заробітної плати вже по декілька місяців. Це є не на сто відсотків, але це більше двадцяти-тридцяти відсотків всіх наших мешканців сьогодні не отримують а, ці платежі від ерефії. А також у ворога сьогодні стоїть мета змінити всіх колаборантів на керівних посадах. Наприклад, на минулому тижні було е, відсторонено від посади того колаборанта, хто погодився стати головним лікарем лікарні. Його вже відсторонили від займаної посади. Також е, відсторонюють від посади і керівників, збуджують карні справи проти керівника освіти, її звинувачують в шахрайстві. Тож е, чітко вони починають вже тих колаборантів, яких використали на початку окупації, вже викидати як використаний матеріал нікому не потрібний.
З приводу медичного забезпечення, і наші глядачі питають в Ютубі, дякую, друзі, за вашу активність, питають про те, медичне забезпечення, чи є, мабуть, ну, мається на увазі лікарі, ліки в аптеках, чи є все для людей?
На сьогоднішній день, звичайно, в цьому є проблема, тому що велика кількість лікарів виїхала з тимчасово окупованої території, і тому, звичайно ж, сьогодні про якість надання медичної допомоги не йдеться. Що стосується медикаментів в аптеках, то їх асортимент наднизький, але ми маємо розуміти, що навіть той наднизький асортимент у наших мешканців немає можливості купляти, тому що в наших мешканців просто немає грошей для купівлі медикаментів і всього іншого. Сьогодні все коштує дорожче в декілька разів, ніж на території, яку контролює уряд України. Тож сьогодні не йдеться про якісне медичне обслуговування, сьогодні на тимчасово окупованій території йдеться лише про виживання.
Угу. Я уявляю, пане Іване, що там зараз вкладають в голови дітям, які навчаються у школах. Ну там, вочевидь, вони вже повністю за цей час переписали історію і якісь свої наративи просувають. Як там пропаганда в школах зараз?
Так і є. Так і є. Та вони намагаються масово... Діти – це та аудиторія, в якій ворог намагається найбільше промити мозок. І сьогодні вони питаються знущатися таким чином над дітьми. З одного боку, вони створили десять організацій. Юнармія, Юг молодий, Пул першого, які всі про одне і те саме. Про свою пропаганду і не маючи нічого спільного з правдивою історією. По-друге, вони намагаються мілітаризувати навіть дітей, починаючи з того, що вивчають їх управління дронами, продовжуючи тим, що проводять спеціальну підготовку в Росгвардії, називаються кадетством. А також ми бачимо тенденцію, що вони багато дітей вивозять до своїх таборів, але ті табори – це точно не про відпочинок, а ті табори – це лише про а, чергову пропаганду і а, пресинг наших дітей. Тож сьогодні ми бачимо тенденцію, що вони масово намагаються дітям промити мозк, контролюють, можуть просто посеред уроків захоплених школи прийти та перевірити телефон навіть на наявність там просто української мови на клавіатурі.
Mm.
Тож над дітьми вони продовжують знущатися пріоритетно, на жаль.
Ми вже не говоримо так про якусь, мабуть, українську символіку або про українську книжку в бібліотеці. Це все теж вилучено.
Українська символіка, українська книга – це те, за що одразу будуть заарештовані люди та відправлені на підвал. Це сьогодні недопустимо у рашистських окупованих владі, недовладі.
Mm. Почули вас. Дякую за інформацію. Іван Федоров був з нами на зв'язку, міський голова Мелітополя.
Дякую.